Якою є справжня церква? Зараз багато людей думають, що церква – це піти до храму, здійснити якийсь релігійний обряд, поставити свічку, помолитися і на цьому все. Але насправді справжня церква – це там, де двоє чи троє збираються в ім'я Ісуса Христа. Оскільки церква – це тіло Христове, і ми маємо слідувати учнівству Христа і постійно перебувати в Слові Божому. Тому що коли ми молимося і просимо Господа, хліб наш насущний подавай нам на кожний день, то чому ж ми цей хліб не використовуємо? Чому ми не читаємо духовний цей хліб, Слово Боже, і не наповнюємося Духом Христовим? Тому маємо бути серед тих, хто дійсно слідує учнівству Христовому. Так слідували його апостоли, так діяла перша апостольська церква. Тому будьте там, де учнівство Христове, і будете в справжній церкві. Амінь.